Питання розглядалось та рішення не прийняли. В Івано-Франківській військовій адміністрації спростували інформацію про заборону госпіталізації мешканців області без погодження з територіальним центром комплектування. Заступник голови Віталій Ільчишин пояснює, на Раді оборони справді розглядали це питання. Підставою для цього став лист від ТЦК із відповідним запитом.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація працює в рамках чинного законодавства і не допустить порушення конституційних прав і свобод громадян України. А відповідності до статті 49 Конституції України кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Ми будемо працювати в межах чинного законодавства. Я погоджуюсь з тим, що цей пункт, який викладений у Раді оборони, він не до кінця конкретизований і не є до нього питання, є зауваження, але що і викликало таке двояке трактування. Але на сьогоднішній день будь-яких заборон на госпіталізацію немає.
Заступник голови Івано-Франківської адміністрації зазначає, в області є військовозобов'язані чоловіки, які отримали бойові повістки, мають рішення військово-лікарської комісії, що придатні. Проте вони звертаються в медзаклади з раніше діагностованими хворобами і знаходять лазівки, щоб не йти на фронт. На думку посадовця, це й стало підставою для такого запиту від територіального центру комплектування.
Це дає їм час на відстрочку. Хоча 2 дні назад вони пройшли повністю медичну військово-лікарську комісію і визнані повністю здоровими. Я думаю, що така мотивація була. Цього немає в листі, але, на жаль, такі випадки є. Ну, і є ряд інших ухилянтів. Ну, ми стикнулися ще з тим, що всі, хто на обліку, хто належно, хто законопослушний, він є на обліку у військових комісаріатах, а ті люди, які приїхали, особливо багато внутрішньопереміщених осіб, які так звані неофіційні, які не стали на облік, вони тут живуть, ми їх не бачимо, ну, ми їх фізично бачимо, ми не бачимо їх по обліках. Відповідно, призвати чи запросити їх в територіальний центр не має можливості.
Представник Департаменту охорони здоров'я Володимир Дзьомбак наголошує, обмеження для мешканців зараз можуть бути лише ті, які відповідають наказу МОЗ.
Обмеження, які можуть бути на даний час у закладах охорони здоров'я, Вони відповідають наказу Міністерства охорони здоров'я номер 374 від 24 лютого 2022 року, які стосуються завантаженості ліжок терапевтичного профілю до 70% і хірургічного профілю 50%. Це пов'язано з тим, що закладам охорони здоров'я необхідно зберігати резерв ліжок для надання допомоги пораненим, постраждалим, а також військовослужбовцям. Але незважаючи на те, що є даний наказ, жодних відмов від планових госпіталізацій, а тим більше ургентних в Івано-Франківській області немає.
Нині, кажуть посадовці, напрацьовують питання з медзакладами та юристами. Відтак буде прийнято рішення, яке не порушуватиме конституційних прав і водночас допоможе ТЦК. Громадськість про це повідомлять. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».